Отже, я всіх радий вітати на каналі Ламподром. З вами, як завжди, Лампач. Але в нас сьогодні трошки не лампова і не аудіо, не синтезаторна тема, і про написання музики сьогодні теж не буде. Сьогодні буде більш нагальна тема про генератори, які зараз на часі. Ви ж знаєте, що світло пропадає і всі стали скуповувати генератори. Але в оцих бензинових генераторах з отакою компоновкою, в принципі, це стандартна компоновка, є невеличкий баг, такий собі заводський брак. Китайці, коли їх збирають, ну, напевно, вони їх навіть не вмикають. І це зрозуміло, бо вони роблять за принципом косо-криво, аби живо. Тобто зібрали, воно не розпадається, начебто все за технологічною картою нормально, все зібрали, все на місцях, але є певні нюанси. І перший нюанс, незалежно від марки вашого генератора, в нас це Könner und Sonnen, але в принципі вони майже всі за побудовою, за компоновкою однакові. І проблеми також однакові. Ось, якщо взяти газорозподільчий механізм, то зазвичай неправильно відрегульовані клапана. І це стає причиною того, що генератор у вас попрацює півроку, і спочатку починається, що у вас падає потужність, він починає працювати бик-бик-бик-бик-бик, вібрує, глючить, <coughs> димить, а потім і просто перестає запускатися. Вигорають клапана і доведеться розбирати увесь цей блок бензинового двигуна, міняти поршневу, міняти клапана. Щоб не стикнутися із такою проблемою, перед тим, як його почати використовувати, слід відрегулювати клапана. Тобто оцю от кришечку знімаємо. Тут ще, по-перше, треба сапун зняти, оцю шлангочку. Знімаємо кришку, отримуємо доступ до газорозподільчого механізму. Ось клапан впускний, він ближче до карбюратора. І клапан випускний, він ближче до глушника, відповідно. Значить, за правилами, тепловий зазор на випускному клапані має бути 0,2 мм, а на впускному 0,15. Ну, звичайно, китайці на око це все накручують, ніби якось так.
І все. Звичайно, не слід тут вдаватися до якихось конспірологічних теорій, типу заплановане устарювання. Щоб його виставити неправильно, це теж треба час. А звичайно, китайці при зборці таких апаратів, вони час економлять. На око виставили і все. І щоб убезпечити себе від дороговартісного ремонту, щоб не розбирати цей генератор до останнього гвинтика, потім щоб відремонтувати, слід просто відрегулювати. Як регулюється? В принципі, я тут вже все відрегулював, але я зараз вам все розповім, як це робиться. Якщо ваш генератор ще не використовували і бензобак у вас сухий, його краще просто зняти. Просто так він не зніметься. Щоб він легко знімався, треба от ту штучку зняти, оцю перекладину, на якій він тримається. Ви її знімаєте і звідси витягаєте бензобак. Ну і, звичайно, оцю шлангочку від'єднати треба, щоб не відірвати. Її першою треба від'єднувати. Ви получаєте доступ до двигуна, знімаєте свічку. Свічка в нас чистенька, новенька, не використана. І тоді ми маємо доступ до поршня. Нам треба вирахувати верхню мертву точку. В цій точці у нас розслаблені клапана, і ви можете замірити зазор. Як це зробити? Ставимо сюди будь-яку залізячку. Я використовую ключ для свічки і <coughs> прокручуючи вал, а щоб знов-таки отримати до коленвала доступ, знімаєте стартер. В принципі, професіонали це все не знімають і прокручують його за допомогою оцієї шморгалки. Але це якщо у вас є досвід, якщо ви десятки цих генераторів вже через свої руки пропустили, ви вже знаєте, як треба тягнути. Якщо ви це робите вперше, як я, то краще все зробити по правилам, розібрати, зняти свічку, подивитись на поршень. Ну, от, в принципі, можна навіть туди і не засовувати штучку, а посвітити туди ліхтариком. І ось поршень у нас пішов вниз. Ось, пішов в нас такт впуску. Нажимається впускний клапан. Бац! Почався робочий хід, декомпресія. І в нас піднімається догори клапан, не клапан, поршень. І маємо віджаті клапана. Тобто оці рокери, вони вільно ходять і можна замірити зазор цих клапанів. Ось беремо щуп на 0,2 і маємо його сюди просунути. Він просовується так з невеличким опором. Тобто не так, що ви його туди з силою запижовуєте, і не те, що він проскакує, а ось з невеличким зусиллям. Ось в нас тут є 0,2, це я вже виставив. І вхідний 0,15. До речі, коли ви вперше виставили ці зазори, слід один оберт зробити коленвала. І після цього, коли у вас він знов вийде на верхню мертву точку, ось зараз. Так. Ось. Ось трошки довернути його. Ось у нас клапани вільні. Ще раз його замірити. Ось 0,15. З таким невеличким зусиллям воно у вас проходить. Далі беремо 0,2 і перевіряємо випускний клапан. Все. У нас клапани виставлені. Ну що ж, наступне відео буде вже по цьому генератору, коли я його буду запускати. І ще, звичайно, в мене є великий проєкт, як зробити захист, бо вже були випадки використання генераторів смертельні, на жаль. Люди вчаділи від чадного газу, бо невірно змонтували вихлопну трубу, і через це сталося отруєння. Я розробив схему, вона тільки поки що в моїй голові, із використанням отакого от стандартного датчику угарного газу. Я його розібрав, з нього треба вивести сигнал, але проблемою є те, що він не видає постійну напругу, щоб, наприклад, включити реле. Ну, ідея яка? Датчик угарного газу дає аварійний сигнал, і реле просто закорочує кнопку вимикання генератора, закорочує магнітом, і він зупиняється. Значить, треба буде робити трошки складніше, бо тут постійну напругу 5 вольт він не видає, щоб ввімкнути реле. Там треба буде мутити схему із RS-тригером, можливо, із лічильником.
Ну, простіше було б, напевно, зробити це за допомогою мікроконтролера, але, на жаль, програміст з мене ніякий і доведеться це все на розсипухи робити. Схему я вам намалюю у наступному відео. Напевно, я вже не буду показувати, як це все збирати. Якщо будуть питання, звертайтеся. А вже у наступному відео я покажу вам схему, можливо, вже продемонструю роботу. Дякую всім за увагу. З вами був Лампач на каналі Ламподром.